Скасовують певні виплати або ж надають певний статус. Плюс ми пройдемося, якщо у когось є потреба по е, зруйнованому або знищеному майну, по документам, як, як, які у вас є, або що потрібно було би для реєстрації цього. Ми поговоримо з вами сьогодні про е, питання е, міжнародної компенсації збитків, завданих Російською Федерацією, що на даний момент можна вже робити, яким чином подавати відповідні заяви до Міжнародного реєстру збитків і, е, власне, будемо потім вже супроводжувати тих людей, які, з якими ми почали працювати саме в цьому напрямку. Так. І ще одне із питань, які ми на сьогодні хотіли би підняти, це питання документування, фіксації тих злочинів, які завдано Російською Федерацією, оскільки ми в рамках ініціативи «Трибунал для Путіна» постійно здійснюємо фіксацію цих злочинів, постійно виявляємо постраждалих, жертв злочинів цих, і ми потім працюємо, власне, над тим, щоб ті люди, які стали жертвами цих злочинів, отримали відповідні компенсації і відновили, можливо, свій первісний статус, якщо це стосується житла, отримали або ж житло, або ж іншу, інші види компенсації за ті, за ту шкоду, яку було завдано вам Російською Федерацією. Так. І, можливо, якщо у вас є питання стосовно розвитку власного бізнесу, хто, хто хоче розвиватися в цьому напрямку, ми також можемо вам допомогти в цьому. Ми е, аналізуємо, моніторимо ситуацію з тим, що деякі кошти надаються внутрішньо переміщеним особам на розвиток власної справи. Якщо вам потрібно буде, ми вам допоможемо з підготовкою заявки або ж реєстрацією певних юридичних осіб, або ж громадських об'єднань для того, щоб ви мали можливість, власне, в цьому напрямку також розвиватися. Це такі три, три основні блоки питань, які ми сьогодні будемо, над якими ми сьогодні будемо працювати. Для того, щоб швидше цей процес проходив, ми, власне, сьогодні втрьох будемо працювати в різних місцях, для того, щоб і ваш час не займати, і, власне, ми опрацювали повністю всі питання, які вас стосуються. Ну, давайте перше питання піднімемо <clears throat> те, що сьогодні надактуальне і те, що почалося вже з першого квітня, це подання заяви в Міжнародний реєстр збитків. Чули про таке? Е, відразу скажу, що, що таке Міжнародний реєстр збитків. Подавши заяву туди, на даний момент, це можна зробити через Дію, ви знаєте. Приклади. Я можу багато вам таких прикладів навести, Де спільноти самоорганізувалися різні і почали активно працювати. І в них є і вже певний від бізнесу, вони або ж працюють е, а- на якихось установах, організаціях, і вони активно, активно долучаються до суспільних процесів громади. Це дуже-дуже важливо. Е, Якщо тільки починається е, оця активна залученість до е, справ громади, е, відразу починається певна комунікація і починаються відповідно починатися якісь певні процеси в цьому напрямку. І тому, е, в кого є якісь питання, е, можемо відразу сьогодні обговорювати. Ми вам контакти залишаємо і будемо працювати.